Підключилася до ефіру. Боже, намагаюсь підключитися вже втретє. Всім привіт, друзі! Я дуже несподівано вирішила вийти до вас в прямий ефір, тому що маю купу вільного часу і мені трошки нема чого робити. Тому, якщо хтось до мене підключиться, то, можливо, я збережу цей ефір, а можливо, ні, побачимо. Може, так по фану просто посиджу тут з півгодинки, може, навіть хвилин сорок. Подивимось, як піде. Так, поки ще ніхто не підключається. Зараз буду чекати. Завжди підключаються люди десь протягом перших п'яти хвилин. Там приходять сповіщення і так далі. То, сподіваюсь, підключаться. Якщо ви підключаєтесь, то напишіть мені, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите нормально. Тому що я в навушниках, як бачите, і я не впевнена, тому що тут дуже голосно. Я зараз знаходжусь в аеропорту, тут дуже голосно, я не впевнена, чи ви мене нормально чуєте. Ем, але якщо так, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо ви мене чуєте. Бачу, одна людина доєдналась, будь ласка, напишіть, чи ви мене нормально чуєте. Тому що я не впевнена. Так. Одна хвилина поки пройшла. Чекаємо п'ять хвилин. Протягом п'яти хвилин зазвичай доєднуються люди, тому я трошки почекаю. Якщо буду зберігати цей ефір, то якщо ви будете дивитися, якщо ви будете дивитись його в запису, то е, поясню трошки. Зараз я знаходжуся в аеропорту міста Брістоль. Е, привіт з Вестон Супермер. Добре чую. Ой, дякую, привіт, Вестон Супермер. Е, далековато ви. <laughs> О, привіт. Добре, дякую, що написали, що ви мене чуєте. Все, тоді я буду продовжувати. Так, знаходжуся я в Брістольському аеропорту. Вилітаю я сьогодні на зустріч зі своєю подругою. Вилітаю до міста Барселона. Я про це розповідала вже у нових влогах, в останніх точніше. І сьогодні вийде новий влог е, пізніше. Він, в мене влоги на Ютубі виходять автоматично. Тобто я їх загружаю на канал, і потім все виходить в той час і в той день, коли, коли я виставляю. Тому ви побачите сьогоднішній влог, він вийде на каналі якраз коли я буду у літаку. От, лечу я туди лише на три дні до неділі. Зустрічаюсь там зі своєю подругою. Моя подруга не живе в Барселоні, вона живе у Польщі. Вона в Барселону теж прилітає, і ми з нею проводимо такі дівчачі вихідні. Це в нас вже вдруге.
Е, перше, ми так зустрілися у місті Копенгаген у вересні. Можете знайти плейліст, е, Копенгаген або Данія, не пам'ятаю, як він точно називається. Там є декілька відео, два, мені здається. Тому що та подорож була трошечки коротша за, ем, сьогоднішню. В цей раз ми вирішили додати ще одну додаткову ніч, скажімо так, і трошки більше провести разом, е, часу. Тому що ми з нею бачимось лише, ну, раз на півроку виходить, тому, е, самі розумієте, дві подруги натеревенітись нам хочеться дуже сильно. От. А зараз я сиджу в аеропорту, тому що я приїхала дуже рано. Ем, у мене є час, в мене був, е, онлайн посадковий квиток, і н-, взагалі не було черги, до речі, на паспорт, на, на, не на паспортний, на, м, митниці, на контролі абсолютно не було ніякої черги. Просто жодної людини. Я просто пройшла і одразу зайшла, тому я все пройшла просто за дві хвилини. Е, зараз взяла собі каву і вирішила, що я вийду до вас в ефір. Отак неочікувано, без оголошення, без, е, всього. Але якщо ви натиснете на дзвоник на моєму каналі, то вам будуть приходити, м, е, повідомлення, коли в мене не виходить нове відео, коли я виходжу в прямий ефір і так далі. Тому що прямі ефіри в мене, як показує практика, останні декілька разів, ем, постійно виходить, що я виходжу в прямі ефіри, е, дуже спонтанно. От в мене є час, в мене є натхнення, є настрій, і я просто до вас виходжу. От, зазвичай на такі прямі ефіри небагато людей доєднується, доєднується більше людей, коли я оголошую, звичайно, про них раніше. І зараз, е, серед білого дня, робочий день, то я теж не очікую багато людей. Але подивимось. Якщо хтось зайде і будуть якісь цікаві питання, то, можливо, я збережу цей ефір. Але, наприклад, останній ефір я не зберігала. Ну, тому що мало було людей. Е, я пізно вночі, навпаки, тоді виходила. Коротше, я виходжу в якийсь неправильний час. Не як всі блогери, <laughs> котрі хочуть мати багато глядачів, вони виходять в той час, ко-, коли всі вдома, оголошують за той прямий ефір за тиждень заздалегідь по триста разів кожен день. А я ось, бачите, ось так все спонтанно. Але зате, е, мені таке більше подобається, тому що я виходжу до вас без всяких сценаріїв, підготовки, заздалегідь прописаних, ем, тегів, е, або тем, або ще чогось. Просто виходжу з вами поговорити, як є. От все, що бачу, все вам, е, розказую.
Бачу, три людини в ефірі. <laughs> То в мене по триста людей, а зараз три людини. Ну нічого, нічого. Три людини це теж. О, вже шість. Ось бачите, як я й казала, після п'яти хвилин починають люди доєднуватися. Я думаю, що протягом п'яти хвилин YouTube, е, виконує як типу розсилку по всім моїм, м, підписникам і, в принципі, типу, пропонує цей ефір подивитись комусь. І YouTube робить розсилку перші п'ять хвилин, тому люди с-, починають доєднуватися лише після п'яти хвилин. От. Е, я сьогодні можу відповісти на будь-які ваші запитання, якщо вони у вас є. Е, можемо просто з вами поговорити. Е, якщо будуть люди і будуть запити, я можу погуляти по аеропорту. Може, комусь цікаво просто показати. Але насправді тут аеропорт дуже простенький. Нічого, нічого такого. От зараз я, я вам покажу трошки. Я сиджу на таких стільчиках. Е, це перший поверх, і там є, як бачите, другий поверх. На другому поверсі там, там купа кафешок, але там немає де сидіти, майже немає. Тому я зараз на першому поверсі. Е, в мене до вильоту, е, десь три години ще. Коротше, багато часу. Бачу, люди не доєднуються. М, не буду зберігати цей ефір. Всі на роботі, я розумію. Нема кому зараз ефіри дивитись. Напевно. Так, як я вже сказала, я вилітаю в Барселону. Е, буде, я думаю, можливо, три відео в мене вийде зробити з Барселони. Вони почнуть виходити одразу на наступному тижні. М, з понеділка вже вийде перше відео. Я в літаку і в автобусі по дорозі додому буду одразу перше відео монтувати, тому що хочу, щоб виходило все якомога швидше. І після відео з Барселони будуть влоги, як зазвичай, але в кінці березня у нас запланована, е, невеличка подорож. М, Потім в кінці квітня у нас теж запланована подорож. Е, це вже стовідсоткові, а от на травень ми плануємо одну подорож не за кордон, а по Британії всі ці подорожі. Але на травень ми ще нічого не бронювали, тому про це буду розповідати вже пізніше. Наприкінці березня ми вилітаємо у вилітаємо, виїжджаємо у місто Гілфорд, воно називається, і там ми відвідаємо, ну, він знаходиться не там, але недалеко, Віндзор Касл, це самий великий замок Великобританії, це резиденція королівська, і там і зараз проживає Кейт Міддлтон, принц Вільям, ну і їх дітки.
От, тому е, відвідаємо цей самий великий е, замок.
So slowly, slowly build it, build it up.
Думаю, буде цікаво вам подивитися на нього. Хто дивився е, серіал «Королева», то вони там постійно знаходилися, ну, не постійно, але часто в цьому замку.
Uh, so that thing has we opened the
Буде цікаво дуже подивитися. Але я вже прочитала, що всередині замку зйомки або фото заборонені. Але я постараюся вам зробити якусь шпіонську маленьку зйомочку. Подивимось, якщо в мене вийде, то клас. А ні, то я вам покажу, як він виглядає ззовні, всю територію, там сади. Потім у мого хлопця, він в минулому професійний хокеїст, але він і зараз грає в хокей в напівпрофесійній лізі. І весна і літо – це півроку, коли в нього проходять ігри.
On the for
І от у місті Гілдфорд в нього буде виїзна гра.
basically
Грає він за брістольську команду, не за Кардіф.
that allows you to
Проживаємо ми в Кардіфі. Можливо, хтось з нових, хто буде дивитися це відео, хтось з нових глядачів.
it's
Е, і там ми йдемо на гру. У нас е, вже заброньований дуже прикольний готель зі спа, з басейном.
some people
І що там ще є? Сауна, мені здається. То я вам огляд готелю теж зроблю, покажу. Можливо, хто проживає на півдні Уельсу або на півдні Англії, візьмете собі на карандашик цей готель, якщо вам сподобається, то, можливо, туди теж з'їздите, забронюєте.
we we'll probably discuss it
А в кінці квітня ми виїжджаємо у місто Слау. В цьому місті в мого хлопця теж буде гра, і недалеко від міста Слау знаходиться ем, Гаррі Поттер Universal Studio, там, де знімали Гаррі Поттера. І, коротше, тематичний парк
your
до Гаррі Поттера. Я скажу чесно, не кидайте в мене камінням, але скажу чесно, я не великий фанат Гаррі Поттера взагалі-то. Але я думаю, подивитись цю Universal Studio буде прикольно. Мені здається, вже всі українці, які тут там два роки і три роки проживають, мені здається, там були вже просто всі, окрім мене. Тому я дуже рада нарешті теж туди потрапити.
until until we
Це буде в кінці квітня. Всередині квітня в нас в Британії буде Пасха.
no worries at all.
Я, до речі, не подивилась навіть, якого числа Пасха в цьому році в Україні. Можливо, хто знає, можете написати мені в коментарях. І на Пасху ми, якщо буде нормальна погода, ми плануємо піти на хайкінг на водоспади.
Е, в Уельсі, до речі, багато водоспадів, і я на жодному з них не була. І вони не дуже далеко, насправді, від міста, де ми проживаємо. Вони знаходяться, багато з них знаходяться у національному парку, який називається Brecon Beacons. І от ми плануємо туди поїхати на хайкінг на якийсь водоспад прикольний. Теж вам обов'язково буду знімати влоги і покажу. Так що подорожі по Британії наступні три місяці вас буде очікувати дуже багато. Я дуже рада насправді знімати цю країну, знімати Уельс, Англію, тому що на українському Ютубі майже взагалі нічого немає. Ви откуда? Я з міста Миколаїв, з півдня України. В цьому році усіх двадцятого квітня Пасха. А, правда? О, я й не знала навіть. Бо я тут нещодавно подивилася дати на британську, а на українську забула перевірити. Ну, тоді в нас з вами співпадають вихідні, буду знімати для вас влоги і, сподіваюсь, будете їх <laughs> дивитись. Так от, що я казала? Що я дуже рада показувати вам ці чудові дві країни, Уельс і Англію. До Шотландії я ще не доїхала. Можна ви будете розмовляти на русском языке? Не можна. Мій блог тільки українською мовою. Так що нічим вам не можу допомогти. Ем, так от, на українському Ютубі дуже мало є про ці країни, в принципі, про Великобританію, тому я дуже рада їх вам показувати. Тут насправді майже в кожному місті щось є, або поряд з ним. Тут їздити, не переїздити, дивитись, не передивитись. Тут дуже багато чого. Тут дуже багато чого, але м- немає на все на це часу, <laughs> щоб все об'їхати. Е, тому я буду намагатися показати вам е, цього року якомога більше, особливо Уельсу. А то як, якось вам показують дуже багато Англії, а от Уельсу якось не дуже. Хоча я проживаю то в Уельсі, а не в Англії. Але цього року, от саме в травні, ми плануємо поїхати на північ Уельсу. Там є величезний національний парк, який називається Сноудонія. Точніше, це, ну так, і національний парк, і цілий великий регіон. Із горами, горними озерами, дуже гарною природою, старовинними величезними замками. Тому, я думаю, буде прикольно подивитися. Кажуть, що це самий гарний регіон у всій Великобританії. От ми на травень саме і плануємо туди поїхати. Сподіваюсь, погода буде нормальна, тому що все залежить від погоди. Не хочеться їхати, щоб там мокнути під дощем, е, тому що, ну, Туманний Альбіон, самі розумієте, ем, він по погодою не сильно радує. Тому, м, сподіваюсь, буде нормально все, ми зможемо туди вибратись. Плануємо на три-чотири дні, щоб так поїхати вже і показати вам, ну, багато. Е, я дуже чекаю цієї подорожі, напевно, найбільше. Що ще з планів? Раз вам розповідаю вже, е, плани, що вас буде очікувати на каналі, то вже вирішили розповісти, в принципі, все. Коротше, наступні три місяці будуть насиченими на подорожі і Британією, і зараз Барселона. Потім на літо, ем, в нас є, е, план на мій день народження, точніше, трошки після мого дня народження. У мене день народження на День Незалежності України, двадцять четвертого серпня. Але трошки пізніше, двадцять восьмого, ми, е, вилітаємо, але поки я вам не розкажу куди. В нас вже запланована подорож, вже все, м, все куплено, все, все є. Скільки у вас время? В нас зараз одинадцять тридцять ранку. Рано, коротше. Виліт в мене о другій тридцять, то в мене, коротше, ще три години. Ну, десь дві години вільного часу, і потім я вже піду, ем, на посадку. Куди летиш? Я лечу в Барселону. До речі, друзі, будь ласка, поставте лайк цьому ефіру, щоб YouTube, е, м-, міг мене просунути, е, і показати цей ефір якомога більшим, більшої кількості людей. На ракеті в Київ? Та ти дивись, щоб ти не полетів на ракеті. Так, план на літо вам розказала, м, але це, ця велика подорож, вже така велика відпустка буде в кінці серпня, а до цього в нас поки немає планів на літо, але я думаю, що ми поїдемо на вихідні у регіон, який називається Пембрукшир. Е, я вам знімала, м, класні випуски, дуже старі, ще коли я тільки сюди приїхала майже, але все рівно можете пошукати, якщо хочете, на каналі, із міста Тенбі. І, ем, цей регіон, я жодного разу не була, е, далі, ніж місто Тенбі. Це була моя найдальша точка.
по півдню Уельса. Я живу в місті Кардіф, а Тенбі знаходиться, якби, якщо ви дивитесь на карту, то з лівої сторони. І от регіон Пембрукшир, він знаходиться ще трошки далі від Тенбі, і я дуже хочу туди поїхати. І я думаю, що влітку ми туди поїдемо на вихідні. Я вам покажу ще гарні пляжі Уельсу і покажу цей регіон. Цей регіон в основному такий природній. Туди взимку навіть морські котики припливають, ем, але взимку там дуже холодно, я не хочу туди їхати взимку. Е, там гарна природа, багато тварин, коротше, думаю, що буде прикольно. От, зовсім небагато людей на цьому ефірі. Не знаю, чи буду його зберігати, чи ні, але раз розповіла вам про всі плани на мій е, майбутній контент на моєму каналі, то думаю, що, можливо, ефір збережу для того, щоб ви передивилися, знали, що вас очікує, і вирішили, чи цікаво вам дивитися, чи ні. Звичайно, впереміжку із всяким тревел-контентом будуть і влоги, будемо далі облаштовувати будинок. До речі, до речі, всім ще раз величезне, величезне подяка за ваші привітання з приводу купівлі будинку, з приводу переїзду. Я скажу вам чесно, за два тижні я ще й досі не розумію, що... О, можливо, я так поставлю телефон, бо вже трошки втомилась його тримати. За два тижні я ще й досі не розумію, що я е, переїхала і ми придбали будинок. От просто до мене ще не дійшло. І зараз ця маленька подорож, і, коротше, я не знаю, скільки мені треба буде часу, щоб звикнутися, а хоча б з цією думкою і звикнутися, в принципі, у новому будинку. Тому будемо по ходу з вами облаштовувати будинок, по ходу будемо, буду вам показувати, які зміни ми вносимо. Ми цього року плануємо зробити сад. Мені там написали в коментарях, що це не сад, а газон. Насправді так є. Це, по суті, газон зараз. Але в Британії навіть дворики метр на метр вже називають сад. Автоматично. Я просто, напевно, звикла до цього, тому я теж казала сад. Коли цей будинок продавався, то стояла примітка, що там є сад. Тому британці це так і називають. Там є якесь одиноке голе деревце у куточку, яке я й досі не знаю, що це. Нам сказали, можливо, це яблуко. Але я не знаю, щось мені якось воно на яблуко не сильно схоже. Ну, коротше, весна прийде, воно заквітне, будемо вже дивитися, що то за дерево. У нас там ще там роботи просто робити не переробити.
Е, ми той газон, ну, по-перше, його треба підстригти, то все зрозуміло, бо зараз воно все зароще, е, травою, е, просто по щиколотку ноги, і там просто болотиння, бо в нас же постійні дощі. Якраз тільки зараз закінчується сезон дощів. Взимку в Британії вважається сезон дощів. І м, ми будемо там робити такий невеличкий, ну, типу ландшафтний дизайн. Ну, я не знаю, що я там надизайню, подивимось. І мій хлопець буде будувати там дерев'яне патіо, таке саме, як у нас було в минулому будинку. Ви можете перейти, е, на відео, на, на влоги, і там у влогах я показувала з минулого літа особливо, я показувала те дерев'яне патіо, ми постійно там проводили час, ми там снідали, обідали, вечеряли, просто сиділи. Коротше, класне воно дуже було зручне. Садові меблі ми, звичайно, перевезли, а патіо якби будувалося під той двір, тому патіо буде будуватися нове. Але м, ми ще нічого не закупали, не дерево, не, коротше, все, що нам потрібно. Ми навіть не вимірювали ще, якого воно буде розміру. Але проєкт переробки всього цього заросшого газону <laughs> я, звичайно, вам теж буду показувати у влогах. Е, ще, е, план на березень. Я обов'язково покажу вам новий район, де я проживаю зараз. Е, він насправді дуже гарний і там є що показати. Е, це, е, невеличке село, можна так сказати. Зараз ковточок кави зроблю. Це невеличке село на півдні Уельсу. Воно дуже гарне. Там є гарні вулиці із історичними вікторіанськими великими будинками. Там є гарний пірс та набережна, і він дуже близько до району Кардіф-Бей. І дуже близько, буквально п'ятнадцять хвилин пішки до Кардіф Маріна. Ну, це типу ях-, яхтинговий, яхтингове таке <laughs> місце. Коротше, це набережна, і там пришвартовані всі яхти, лодки, човни, все в такому плані. І воно знаходиться буквально в п'ятнадцяти хвилинах пішки. Я вам все це покажу в влогах, і, скоріш за все, ми зробимо з вами якийсь прямий ефір із, ем, Кардіф Маріни. Е, там симпатична така місцевість, але про цей ефір я зроблю, по-перше, вихідний, коли ви не працюєте і у вас є час подивитися. І, по-друге, я оголошу сто відсотків, е, про нього заздалегідь. Тому, щоб не було так, що дуже мало людей приходить. Коли я оголошувала про ефір прогулянки, м, до замку Кардіф, парком Кардіф, центром міста Кардіф, е, то там більше тисячі людей загалом дивилися ефір. Він, е, ви можете знайти його на каналі, до речі, я його зберігла, він там десь годинку в мене вийшло, і більше тисячі людей подивилися. Тому, коли, звичайно, оголошую заздалегідь, все це роблю правильно, по-блогерськи, то тоді воно і людей набагато більше. Ну, а зараз так, я з вами просто вийшла е, потеревеніти. Майже немає коментарів, бо бачу, що дуже мало людей дивляться. Будь ласка, ті, хто дивиться, поставте лайки цій трансляції. Я вас дуже сильно прошу. Тому що тоді YouTube мене зможе показати більшій кількості людей. Так, наче про всі плани я вам розповіла, про все розказала. Зараз я, напевно, вип'ю кави і трошки прогуляюся аеропортом. Піду якісь парфуми тестувати. Хто такий самий, як і я, і любить тестувати всі на світі парфуми у аеропорті. Я це дуже люблю. Брістольський аеропорт маленький, насправді вибір там невеликий, я там вже всі парфуми знаю, але іноді з'являються якісь нові аромати, то я там стою їх з пачкою цих блотерів, всі ото перенюхаю і, можливо, для себе щось обираю. Але я в аеропорту парфуми не купую, тому що е, можна купити їх набагато дешевше в інших магазинах. Е, з доставкою додому не треба нічого тащити. В мене завжди там чи якісь знижки, чи ще щось. А ще моя подруга, вона знімає тіктоки, в неї в основному парфумна сторінка. І в неї є свої великі знижки в інші магазини, які вона мені, звичайно, дозволяє ними користуватися, і завдяки ній я купую парфуми набагато дешевше. Тому в аеропорту я нічого, в принципі, не купую. Іноді мені там може, звичайно, щось сподобатись, і іноді можу щось взяти, але це дуже рідко буває. Хто такий самий і так само любить це робити в аеропорту, <laughs> напишіть мені. Так, вже майже півгодини я онлайн. Будь ласка, поставте лайк цій трансляції, цьому ефіру, будь ласочка. Тоді YouTube мене буде показувати більшій кількості людей. Я думаю, що, можливо, я буду е, закінчувати цей ефір.
Раз мало людей дивиться, е, але я його збережу. Раз я вже розповіла вам про всі плани на майбутнє, ви зможете передивитися, хто буде дивитися це в запису, і знати, що вас буде очікувати найближчі півроку точно. Дуже-дуже багато цікавого. І найбільша кількість людей на мене підписана саме тому, що я е, роблю тревел-відео. Ну, в основному в мене відео про подорожі. Тому особливо чоловіки, до речі, мені навіть пишуть коментарі. Влоги не дивлюсь, але подорожі дивлюсь. Ну, це зрозуміло. Влоги це я показую вже просто там своє життя, якісь, може, б'юті штучки, там більше для жінок, а подорожі це вже більше для всіх. Тому найближчі півроку вас буде очікувати дуже-дуже багато різних подорожей. Тому е, підписуйтесь обов'язково на канал. Якщо ви вперше мене дивитесь, то обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відео. Зараз я доп'ю свою каву, можливо, щось подивлюся на Ютубі і піду вештатись аеропортом. Все, дуже дякую всім, хто все ж таки зайшов на цей ефір. Такий дуже спонтанний. Вам всім велике дякую. Ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. І вже сьогодні вийде новий влог. Тому всіх обіймаю, всім дуже дякую і побачимось з вами знову ж зовсім скоро. Всім па-па!